Той рік, це 9 клас був, перейшла дівчина, яка дуже вульгарно вдягалась. І я б чомусь вирішив, що це круто, і написав їй просто смс-ку: «Лера, ти блядь». Ввечері я був вже вдома з батьками, і я залишив телефон в вітальні, де вони дивилися телевізор. В один момент заходить мій батько, ахуєвший, з телефоном і каже: «Тебе». Це вже дзвонив її хлопець. Якщо не вдаватися в подробиці, мені там була пизда. Коли я закінчив розмову, папа в мене дуже інтелігентний, він дуже ввічливий, і він був в ахуї. Ну, він не сказав, я в ахуї, тому що він був дуже інтелігентний і ввічливий. Але я, ну, бачив, що він в ахуї.
Хоча батя сказав, я вражений.
І він каже, так, а що це ти? Я кажу, ні, це Стас Сігал. Це інший мій однокласник. Потім розказує Стас Сігал. Каже, мене будить батько ударом в плечо.